Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі. Е, моя знайома ясновидиця, відьма, е, вона бачила е, видіння про Харків е, і сказала, що є ймовірність того, що е, Харків чекає доля така, як і Маріуполь, е, знищення повне, що це буде місто смерті. Таке от лихе передчуття. Давайте побачимо, наскільки воно е, може здійснитися, яка вірогідність цього всього. Отже, Харків. Енергетичний фон, що буде там прорив. Королева, королева, королева жезлів. Однозначно Харків будуть атакувати. Е, невідомо коли. Ну, ми можна сказати, що тут сонях, то це і літом, так, але ми ж дивимося зараз. Так, тобто по, по Харкову певним чином є небезпека. Е, ця небезпека йде з повітря, і це обстріли, їх дуже багато, вони потужні і цілеспрямовані. Я б сказав, що вже треба шукати наводчиків зараз. Де Д В Р Г, де, ось, де Д Р Г групи, десятка жезлів. Ми бачимо дев'ятка жезлів. Це, це точечні влучання. Ось була вісімка, і, ну, да, вони летять, і вони точечно потрапляють. Тобто по наведенню. Те, що я казав, що навіть не витягнувши карту. Тобто по Харкову є загроза із наводками. Треба, ну, відповідним службам працювати зараз. Зараз. Е, так, це земля, е, Харків, і е, частково я не можу сказати, що вони там нічого не розуміють. Дійсно, місто готується до оборони, е, робить якісь блокпости. Е, і, ну, е, карта така в цьому плані позитивна, що не так все легко, як з Маріуполем по Харкову. Просто що дійсно його обстрілюють. Ну, це кепсько, і обстріли ці будуть продовжуватися. Е, так, двійка кубків. Е, комусь все-таки він припав до душі цей Харків, і е, то, знаєте, такий договір, що його треба завоювати. Так, дійсно є наводчики, їх треба шукати у Харкові. Далі. Е, близьке майбутнє. Це може бути наземне вторгнення у Харків. Може бути зруйнований. І це найближчі, знаєте, я не хочу говорити, що це двадцять четверте число буде вторгнення, але це карта найближчого майбутнього, і вона говорить, на жаль, про, про таку високу ймовірність. Як би там це не звучало, хочеться лаятися, але не можу, бо ж в ефірі.
Так, отже, Харків, укріпляйся. Що робити Харкову? Дивіться, імператриця. По-перше, просити захисту у вищих сил, так, захисту у покровителів міста, у, у Богородиці. Також імператриця, вона, це проявлений фізичний такий світ, це фізично, фізично шукати шляхи. Це може бути навіть саме збільшити кількість П П О, це може бути якісь більше поставити залізних оцих мін, наприклад, це зміцнити лісопосадки, укріпити, замінувати, тобто готуватися до фізично, фізично і реально готуватися до захисту, до оборони міста. Харків не сам, дійсно імператриця і імператор. Тут ми бачимо, в принципі, їхній шлюб. Я так розумію, що це безпосередньо Харків може отримати допомогу від, від столиці, від, з Києва, від вищого керівництва. Тому, в принципі, він не сам. Харків'яни мають захист. Як би там не було, вони тримаються і вони вірять в свою силу. Це дуже добре, що в них є оця, знаєте, віра, це, і ця незламність. Подивіться, ну, на нього, на красення на цього. Це ця потужна сила. І все закінчується. Туз мечів. Е, на жаль, карта не віщує нічого хорошого. Вона говорить про прорив. Отже, дійсно, загроза по Харкову досить в, е, висока. Е, треба діяти зараз, аби не здійснилося те, що може бути. Не потрібно ще один Маріуполь. І треба вже робити щось зараз. Я в Харкові теж знаю дуже чудових практиків, я думаю, теж вони знають їхню ситуацію і будуть робити все можливе, аби, аби допомогти своєму рідному місту. Молімося один за одного, підтримуємо. Ті, хто моляться християнському Богові, моліться. Ті, хто моляться слов'янським богам, моліться. Тому що, знаєте, я не можу сказати, що нічого не робіть, не моліться нікому. Е, ні. Хто як вміє, робіть добро. А енергія і вищі сили вже будуть знати, куди її направити. Тому що, е, можливо, якщо ми взагалі нічого не робимо, а включаємо цей пофігізм, то ситуація може бути погіршитись. І, як бачимо, війна навесні не закінчиться, тому не будуємо, не одягаємо рожеві окуляри, а дивімося в нашу е, наразі сумну реальність. Але, е, знаєте, сьогодні сум, але ж він не вічний. Так само, як і дощ. І дощ не віч-, не вічний, як у фільмі казали, так? А обов'язково буде і радість. Але зараз так. Не здаваймося і бережімо один одного.